Толерантність – це не просто поняття, а навичка, яку можна розвивати. Сьогодні ми розглянемо 5 книг, що допоможуть краще зрозуміти інших і навчитися співіснувати в гармонії. Як говорити, щоб діти слухали, і слухати, щоб діти говорили. Адель Фабер та Елейн Мазліш. Ця книга must-read для батьків. Вона допоможе уникати конфліктів, навчить ефективному спілкуванню та створенню атмосфери довіри. Забуті історії міст Арі Турунен. Чи знали ви, що толерантність сприяла процвітанню таких міст, як Амстердам, Багдад чи Флоренція? Ця книга розповідає, як відкритість до іншості створювала великі цивілізації. Абетка інклюзивності і толерантності – ГО «Соціальна синергія». Важливий довідник для тих, хто прагне коректно говорити про людей з інвалідністю та усвідомлено будувати інклюзивне суспільство. Діалог і толерантність – Гюлен Фетхуллах. Роздуми про значення діалогу між культурами, що допоможуть зрозуміти глибші причини конфліктів і способи їх мирного вирішення. Толерантність молоді в полікультурному середовищі – Ольга Грива. Як виховати толерантність у молоді та інтегрувати її в полікультурне суспільство? Авторка пропонує наукові дослідження та практичні методи. Книги, що змінюють світогляд. Яку з них ви б прочитали першою? Діліться в коментарях.